Анджеліна Джолі і Брит Піт скидуються на F16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці. І після цього знаєте, що сталося? Поважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пензи, яким ми були на червоній доріжці. Зараз оголосив, ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голівуді зірочки. Давайте з грошима, що такого збору в історії не було. І ми маємо купити f 16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив ті ці ми були на Червоній доріжці разом з Боно з військовими і Шоном Пеном. Шоном пеном хто не знає, зайдіть подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових жодної військової форми. Тобто, це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель і своєї репутації кар'єри ризикував Боно, соліста гурту Юту і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто, виявляєте, що їх могли вигнати, прогнати туди, сказати, ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Галіву на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Пі там, Скарлетт Йоаннсон, всі... Скарлетт Йоханс, друзі, вона українка в корнях. Каже, ребята, ну давайте скидатись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходи нарешті. І я думаю, цього ніхто не очікував. Поняли? І навіть, якщо, понятно, там є загаварняк, щоб ми там не думали і так далі. Все вправиться в те, що є український дух, поняв, не дивлячись ні на що на купу. Проблема, яка відбувається, ну ви знаєте, і в Україні, і за кордоном, і з українцями, і владою і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і знаходять гроші на допомогу від там, НАТО, ООН, не може нам відправити допомогу. Зірки Глівуду, от реально честі Шана, Шону, Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От ми їм маємо бути неймовірно вдячні за те, що вони роблять. І за те, які вони фільми для України знімають, за те, що вони всі ті показують, як воно реально все відбувається. Бо я от літаю в літаках і часто спілкуюся з людьми, і вони кажуть, там щось починають. Путін там, що то, та та по прям захищать його починають. Ну, в шоці, а чого? Бо недостача інформації. Недостача інформації, вони не знають просто. І от, от, от такі люди, от такого масштабу. Допомагають зробити те, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або Те саме НАТО, або ООН. От, от просто супер! Реально, честь хвала. Я дуже радий, що з ними стояв на одній доріжці, на червоній вканському кадри фестивалі. Я досі від цього відійти не можу. Але ще більше радий від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблеми, яка зараз є, як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас, друзі, вітаю, дуже гарні новини, вообще, розповсюджуйте, нехай у людей буде отакась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку, всім слава, всім українцям, які досі тримаються. Попри все, проблем вистачає, але ви молодці. На зв'язку.